У мене є дуже багато віршів, ну, сучасних віршів, вони більш про війну, про сучасність, так, про природу дуже багато.
Єсенія – наймолодша лауреатка літературного конкурсу «Книга року-дві тисячі двадцять два». У свої тринадцять років дівчина має добірку віршів, над якою працювала понад чотири роки. На папері юна поетеса викладає думки про власні переживання, цікаві моменти зі шкільного життя та красу природи. З дев'яти років вона активно працювала над удосконаленням своєї майстерності письма, а тому здобувала дуже багато нагород.
Ми подаємо мої вірші майже на всі конкурси, тому ось мама знайшла, сказала, давайте спробуємо. І ми спробували.
Проте дівчинка не єдина, хто посів призове місце. Нагородження дев'ятнадцяти лауреатів відбулося п'ятого жовтня у Чернігівській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського. У дві тисячі двадцять другому на конкурс, який проводиться вже понад двадцять років, подали сорок одну роботу в різноманітних номінаціях. Серед них традиційні поезія, проза, дитяча література, публіцистика та нові література про російсько-українську війну, відкриття року та майбутня книга для рукописів, над видавництвом якої авторам ще треба працювати.
Якщо людина має талановитий рукопис, ну, вона заслуговує на те, щоб він побачив світ. Бібліотека своїм коштом не може, звісно, видавати книжки, але ми будемо надавати авторам, переможцям весь можливий інформаційний супровід для того, щоб вони склали мотиваційний лист до видавництва, синопсис, тобто, ну, щоб це було подано до видавництва, будемо від бібліотеки складати ці листи, аби на цих авторів звернули увагу і видали за кошт видавництва по можливості.
Для того, щоб визначити переможців, суддям потрібно було прочитати не одну книгу та рукопис. За словами голови журі Ганни Пушкар, у цьому році відбувалася жвава дискусія з приводу конкурсантів.
Рішення на рахунок переможців приймалося складно, важко, але це було шляхом підрахунку голосів, тому що всі члени, члени журі таємно голосували, і після цього ми підводили рахунок. Тобто тут не було якогось впливу, тиску на членів журі, кожен голосував так, як він після прочитання цих творів вирішив своє віддати свій голос тим чи іншим переможцям.
Брати участь у щорічному конкурсі «Книга року» можуть як аматори, так і письменники, роботи яких вже знаходяться на полицях книгарень. Головною умовою є лише те, щоб автор або його робота були пов'язані з Чернігівщиною. Для того, щоб позмагатися за перемогу у наступному році, публікацію необхідно подати до кінця дві тисячі двадцять третього.